Що тут все робить? А як починається ваш день? Так маємо диню. Супчик, суп. Заправщик помог. Таку нам шлангу дали. Запрошую на перегляд нашого нового фільму, який буде про те, як ми їздили по всій Турції, Туреччині і шукали акумулятор, бо наш закончився. Всім гарного дня, дякую, що з нами. Підписуйся на наш канал, буде цікаво. І поїхали з нами. П'ємо чай, все складаємо і виїжджаємо. На дворі вже день. Ну так, сіро ще, фонарі ще світять. Спали на такій парковці. Добрі раночки, бодрумські. Треба винести сміття. Тиридин-дин-дин-дин. І їхати. Дивіться, як окультурили сміттєві баки. Ну, як гарно. А там хтось спав, постоїть. Мотоцикл. Бачите, які вікна запотівші. Як вікна запотіли, перепади температури, які всередині і на дворі. Бачите? Приїхали. Пси везде. Я їх боюся. Раз це в Турції не тільки котів багато, а й собак. І це той магазин, де є акумуляторів багато.
Abi işte onu şey yapman lazım. Adını sen söyle. Hani kullanmayacağın zaman ya güneş paneli şarj edeceksin ya sökeceksin.
Okay, understand? Understand?
Ama yiyip istersen boşunu
I mean.
Йдемо по машину, сказали під'їхати до їхнього магазину, щоб той акумулятор витягнути, а новий вставити. Але гарні ті гори. Опс. То так виглядає витягування акумуляторища. А ще треба його вставити, щоб воно все пасувало, підходило під там, як зроблено.
Będzie.
Та?
Nie wiem, no zaraz zobaczymy.
Яка цікава. Вранішні вправи.
Там люди собі снідають, а ми собі викручуємо акумулятор. То все лежало, що в скриньці. А зараз покажу найдорожчі продукти в Турції. Українське пиво. Чича прив'язана, дуже недовольна. Чича. Ну,
Yo, yo, hayır, ona şey lazım. You <laughs> okay.
For you is problem.
It's okay, you buy this.
Yes.
Okay.
так, і то коштувало 6 тисяч лір. Тобто 6 тисяч гривень примерно. Але плюс наш забрали акумулятор. А так би коштувало 7 тисяч. А як починається ваш день? Наш так. Все зробили, склали, як могли. І зараз їдемо в сторону Анталії. Стали в якомусь такому гірському місці. Хочемо супчика якогось собі. А холодно тут. Щось. Hello. Ні, то я баба, ні, то щось.
Not understand, sorry.
Чорба.
Чорба. Tu.
То.
Okej. Okej.
Такий супчик. Супчик, супчик. Туди беремо так ми
Paprykę.
і острі перчики. І піде. Тобі добра чорба? Я хліб не
Z papryką lepsza.
Вона дуже остра.
No. Czorba ma być z papryką.
М?
Czorba musi być z papryką.
Ну, з'їли ми того чорби супа такого. Заплатили за то 250 лір, тобі ж то 250 гривень за два супа. Турція вже не та. 3 роки тому то так коштувало 40 гривень одна,
50.
50, а зараз тут. Ціни дуже виросли. Поліс, контроль. А, щось може і бути такі на в'їздах до міст таких більших, то такі контролі. Як в Україні, то так само. Але, бачите, нема нікого. А буває, стоять, зупиняють, перевіряють документи. А нам пора заправити дизелю.
Water tank.
Десь там.
Widzisz ty?
55,07 за літру. Типа гривень. Наш мопедик стоїть такий. Йдемо платитися, потім води наберемо ще. А, не розумію. Merhaba. То 60 літрів 3304 ліри. Тобто 3304 гривні.
Okej.
Чик поможе води набрати. О! А тут висять папрички такі сушаться, бачите?
O.
І різні перці, баклажани. І потім їх розмачують там якось у воді. І так ми воду набираємо над папричками. Папрички над нами висять, а ми воду набираємо. Таку нам шлангу дали.
<laughs> Thank you.
8 злотих тут. І таку маємо диню. Збирають зараз.
Melony, melony.
То в Польщі мелони, в Україні то дині. Їх збирають і продають. Ну і заїхали якраз до Анталії в саме таке время, коли люди вертаються з роботи. 17 година і трохи корки.
Самольотик так сідає в Анталії. Доїжджаємо до місця нашої ночівлі на паркінгу. Так ми стали. На паркінгу такому. Куди йти треба?
Tam.
Там йдемо. Йдемо собі подивитися, що там в магазинах. Так то виглядає. Трохи заморені, бо їхали от, не знаю, от 8-ї. От 9 години рано і вже, я не знаю, скільки зараз, 18 година чи 19, трохи так. Подзаморились. Зараз ми щось з'їмо або прийдемо вдома, приготуємо. Так що такі справи. Ну і так то. Це мені камеру чи то треба.
Poczekaj tylko, jak to zrobić.
Всякі. Чурчхели, чи як воно називається? То чурчхела. Таке солодке все.
Oni są przeszli.
Так? Мангал кьофте. На мангалі кьофте пожарені такі.
To co to jest?
Ну, котлетики такі.
No to i dla mnie może być. No tu masz o, patrz.
З салаткою і макаронами.
Patrz ile tego jest.
Мені такі якісь там.
Masz translator.
То остре таке.
Patrz. No to ja chcę ostro.
Так. Ми то маємо таку вечерю з макаронами. Курочка териякі. Себастьяна якась пікантна.
Jest pikantny. Jest moc.
Пікантна. <laughs>